Так, зайшли ми до лісу. Подивіться, що у нас у лісі. Це просто краса, неймовірна. Цвіте медунка. От яка красива. Бачите, різнокольорова медунка. Це анемони цвітуть. Ось які. Ось яких багато. А це чистець. Він лікарський. Коли він цвіте, його можна збирати і використовувати як лікарську рослинку. Бачите, як гарно? Дуже багато молочай. Дивіться, який красивий. Ось який. Ось який молочай. Так, тут ще є у нас фіалка рогата. Ось така красуня. Да. Йдемо далі. Йдемо далі. От всюди зірочки, <clears throat> світиться чистець. Все в лісі буяє, все красиво. Ще би нам грибочків. І ми би були щасливі. Йдемо далі. Ось мої друзі, моя родина. Вони теж вийшли подихати повітрям, підняти сатурацію. А що ж робить? Ось так, ідемо. Дуже гарно.